Оформляючи благоустрій вітальні, спальні, дитячої кімнати або кухні, багато власників квадратних метрів абсолютно забувають про таку дрібниці, як туалетна кімната, адже це теж приміщення, де мешканці проводять чимало часу. Тому важливо, щоб і тут був присутній максимальний комфорт як в плані користування сантехнікою, так і в сенсі дизайну. Як оформляється туалетна кімната, які особливості існують при облаштуванні приміщень, що мають різну площу і обстановку, про це нижче. Туалетна кімната один квадратний метр. Це самий мініатюрний варіант приміщення, але і воно може відповідати сучасним модним тенденціям. В першу чергу зверніть увагу на унітаз. Рекомендується купувати підвісну або вбудовану модель. Палички повинні бути настінними, вибираючи керамічну плитку, перевагу варто віддавати світлим і холодним тонам, сріблястому, білому, рожевому, синьому і т.д. Якщо використовувати темні відтінки, то це візуально тільки зменшить обсяг приміщення. Також не бажано використовувати будь-який принт. Туалетна кімната в два квадратних метра. Тут основні моменти оформлення точно такі ж, що і в попередньому випадку, але вже можна використовувати кутові варіанти раковини або унітазу. Кольорове оформлення передбачає пастельні тони і дрібний малюнок або принт. Простора туалетна кімната. Тут дизайнерські ідеї обмежуються тільки фінансовими можливостями. При досить великій площі приміщення можна продумати варіант поєднання ванної та туалетних кімнат. У подібному випадку в одному місці можна розташувати, крім унітазу і ванною, або душової кабіни, пральну машину. Шафи можуть бути не тільки навісними, але і підлоговими. Кольорове оформлення можна використовувати будь-який. Сучасний туалет з раковиною. Одна з найважливіших проблем, яку доводиться вирішувати дизайнерам, які оформляють подібні приміщення – раціональне використання обсягу приміщення, і в цьому може допомогти міні-раковина. Це компактний сантехнічний виріб, що представляє собою зменшену копію стандартного варіанту. Найменший розмір малятка може бути всього двадцять сантиметрів, форма звичайна або кутова. Голову в такій раковині не вимиєш, але простір точно заощадити можна, до того ж головне призначення подібного приладу – миття рук після туалету. Якщо ж приміщення більш-менш просторе і там вже стоїть пральна машина, то можна купити раковину, яка спеціально призначена для установки над цією побутовою технікою, суміщений санвузол. Незважаючи на те, що більшість власників житлоплощі лають такий варіант розміщення сантехнічних виробів, проте є і плюси суміщеної планування: ви отримуєте більш просторе приміщення, Економія на обробці і ремонті, тому що не доведеться клеїти шпалери або класти плитку на додаткову стіну, а також встановлювати окремі двері. Як показує практика, суміщений санвузол цілком прийнятний, якщо в будинку проживає не більше трьох чоловік. Оформлювальний стиль може бути будь-яким: класика, хай-тек, японський дизайн або мінімалізм. Для невеликих приміщень найкраще підходить останній варіант. Дизайн суміщених туалетів і ванних кімнат спирається на окремі зони: умивальну, купальну і відхожу. Сантехнічні прилади та меблі розташовуються лінійно або радіально, туалетні кімнати квадратної або прямокутної форми. У першому випадку в приміщення встановлюються сантехнічні прилади, шафи і пральна машина уздовж однієї стіни. Ванну зазвичай розміщують навпроти дверей. У прямокутній туалетній кімнаті раковину і унітаз монтують один проти одного, а ванну – душову кабіну навпроти входу у витягнутому туалеті, іноді він таким виходить після самостійної перепланування. Всі основні вироби – унітаз, ванна і раковина ставляться в один ряд. Туалет в квартирі, що входить в ремонт. Якщо ви хочете, щоб туалетна кімната виглядала оригінально і користуватися нею було комфортно, то в першу чергу необхідно провести в ній ремонт, а саме замінити старі труби, а нові по можливості заховати в стіни. Якщо маскування не виходить, то для стояків і каналізації потрібно зробити спеціальні конструкції, які будуть закривати труби. Не забувайте про можливість швидкого доступу до лючках і кранів на стояках. Доглянути в магазині нову сантехніку, замінити підлогове покриття і провести обробку стелі, стін. Що вибрати для оздоблення стін туалету? Основна проблема тут криється в тому, що мова йде про приміщення з підвищеною вологістю, тому до вибору матеріалів варто поставитися з максимальною увагою. Існує кілька варіантів застосування того чи іншого матеріалу, на кожному з яких варто зупинитися докладніше. Гіпсокартон мається на увазі нестандартний, а вологостійкий продукт. Від звичайного він відрізняється відсутністю в своєму складі картону, замість якого застосовується особлива водовідштовхувальна речовина. Всі листи вологостійкого гіпсокартону мають підвищену щільність, маркуються як кл і мають зеленуватий колір. Є пара методів використання даних листів. Спочатку монтуються алюмінієві профілі на стіни, до яких потім кріпляться гіпсокартонні листи. Такий варіант обробки цікавий ще й тим, що дозволяє замаскувати комунікації, труби, стояки і електропроводку. Остання отримає ще й додатковий захист від вологи. Мінус цього способу обробки – деяке зменшення площі туалетної кімнати. Другий метод має на увазі наклеювання листів кл, Тут вся складність в ретельній підготовці поверхні стін, які повинні бути абсолютно рівними, але зате площа приміщення практично не зміниться. Не варто забувати, що місце навколо ванної потрібно обробити більш вологостійким матеріалом, пластиковими панелями або плиткою. На заключному етапі гіпсокартон можна покрити водовідштовхувальними фарбами, використовувати коркове покриття, керамічна плитка. Це класичний матеріал, який, як і раніше, актуальний при обробці туалетних кімнат. У кахлю досить плюсів: довговічність, термін служби перевершує будь-які інші матеріали, що застосовуються для обробки туалетної кімнати, гігієнічність, плитка легко обробляється як миючими, так і дезінфікуючими засобами, привабливість в естетичному сенсі. Ринок пропонує величезний асортимент кахлю, що розрізняється відтінками і фактурою. Вирішивши обробити туалет плиткою, потрібно пам'ятати, що цей процес трудомісткий і вимагає професійних навичок, інструментів і пристосувань, тому при відсутності досвіду краще скористатися послугами майстра фарбування. Оформлення туалету з її допомогою теж можна вважати класичним. На відміну від кладки кахельної плитки, зробити фарбування стін можна самостійно, своїми руками. Тут будуть потрібні спеціальні склади, виготовлені на основі латексу або воднодисперсійні фарби, алгоритм робіт, вирівнювання стін за допомогою штукатурки або шпаклівки, якщо дефекти невеликі, фарбування за допомогою валика, декоративні штукатурки. Якісний сучасний матеріал, стійкий до впливу вологи і пара, дані склади безпечні в екологічному плані, автоматично формують гідроізоляційний шар, легко наносяться на поверхню і не розтріскуються з плином часу. За допомогою декоративної штукатурки можна створити монотонну або з привабливими орнаментами стіну, яка буде відрізнятися деякою шорсткістю, однак сам процес обробки клопіткий і тривалий. Пластикові панелі. Матеріал відноситься до категорії бюджетних і легко встановлюється. Монтаж можна виконати самостійно. Пластик дуже легко і на один нуль нуль відштовхує вологу. Сьогодні виробники пропонують великий вибір панелей, які можуть бути не тільки кольоровими, але і імітують природні матеріали мармур, граніт або дерево. Монтаж виконується одним з двох методів – з облаштуванням обрешітки з дерев'яних брусків або алюмінієвих профілів, що закріплюються на стіні. Знадобляться саморізи і дюбелі, якщо стіна з цегли, блоків або моноліту, наклеювання. Тут потрібно добре підготувати поверхню, зробивши її рівною. Роботи потрібно починати з найдальшого кута туалету, поступово просуваючись до дверей. На останньому етапі в кути встановлюються добірні елементи шпалери. Раніше використання цього популярного оздоблювального матеріалу було неможливо, однак сьогодні на ринку з'явилися водовідштовхувальні шпалери, що мають спеціальне маркування. Три хвилі. При виборі перевагу варто віддати вініловому або акрил матеріалу. При виконанні робіт потрібно ретельно проклеювати стики, Найслабше місце шпалер. На закінчення розділу про обробку варто додати, що для підлоги найкраще підійде керамічна плитка, а для стелі – вологостійкий гіпсокартон. В останньому випадку можливий дворівневий варіант, як вибрати унітаз. Цей важливий сантехнічний прилад може мати кілька варіантів конструкції, залежно від способу монтажу розрізняють три типи унітазів: приставний, пристінний. Добре підходить для невеликих туалетних кімнат, тому що має зливний бачок, який монтується прямо в стіні, що серйозно економить площу. Підвісний. В його основі металевий каркас, жорстко прикріплюється до стіни, витримує вагу до чотириста кілограмів. Підлоговий – найпоширеніший варіант, де виріб прикріплюється до підлоги, має два різновиди – компакт із окремим бачком, що розміщується зверху, освітлення в туалеті. Перше, на що потрібно звернути увагу – захисту приладів І П два один чотири один, що пов'язано з високою вологістю в приміщенні. Щоб правильно підібрати світильники, необхідно враховувати дизайн туалету, якщо він класичний, то доречно виглядатимуть звичайні лампи розжарювання і традиційні абажури. Для стилю хай-тек вибирайте світлодіодні прилади, укладені в хромовані, нікельовані корпусу з прямими формами. Висоту стель, якщо до них далеко, то застосовуйте підвісні світильники, на низькій поверхні краще виглядатимуть поодинокі плафони. Оздоблювальний матеріал. Для гіпсокартонних стель підійдуть точкові світлодіодні прилади, класичний оштукатурений стелю краще облаштувати підвісним плафоном. Дизайн в туалеті. Найбільш доцільний інтер'єр туалетної кімнати – підтримка єдиного дизайну приміщення, щоб при переміщенні не з'являлося відчуття дискомфорту, по суті. Стиль – ідея, що приховує мінуси і підкреслює плюси туалетної кімнати. Дизайни туалетів фото показані нижче, що сьогодні найбільш популярно мінімалізм – це дизайн туалету в квартирі, витриманий в світлих тонах, маються на увазі невелика раковина і дзеркало без декору, класика. Це рівні відтінки і традиційна сантехніка. Доречні будуть позолота і мармур, екостиль. Тут дизайн туалетної кімнати має на увазі використання справжніх рослин і природних матеріалів, декоративного каменю, дерева. Кольори можуть бути яскравими, ретро. Тут інтер'єр в туалеті поєднує простоту і комфорт, щоб домогтися повної відповідності стилю. Не обов'язково шукати старовинні предмети, досить придбати стилізовану сантехніку, яка буде функціонувати як сучасна, але вид її буде відповідати ретро. Кантрі. Інтер'єр туалету має на увазі, що в оздоблювальних матеріалах повинна переважати імітація Дерева можна використовувати і справжній матеріал, але це обійдеться дорожче, плюс антисептична обробка. Доречними будуть жовті, білі відтінки або колір морської хвилі. Як доповнення можна використовувати шторки, вазочки, килимки і навіть живі квіти, як візуально збільшити площу в туалеті. В першу чергу потрібно використовувати світлі монохромні тони, також підійдуть смужки на стіні, витягнуті вгору, не забувайте про дзеркало. Воно повинно бути великим, що візуально збільшує обсяг приміщення. Більше використовуйте глянцевих матеріалів, освітлення теж грає свою роль. В маленькій кімнаті закріпіть великі бра, що дають яскравий, проникаючи всюди світло. Ще оформлення туалетної кімнати можна пов'язати з підлогою три д, що теж візуально збільшить простір. Деякі нестандартні дизайнерські ідеї. Стіну в туалеті можна прикрасити великим панно або малюнком пейзажем, можна використовувати фотошпалери із зображенням міста. При створенні декору доречно використовувати морські мушлі, які нагадають про літо і створять затишок, заспокійливу обстановку, а якщо хтось в родині не проти почитати в туалетній кімнаті, то можна передбачити спеціальну поличку, на якій крім книг можна поставити годинник або якісь штучки. Особливості підбору меблів в туалет. Зверніть увагу на матеріал виготовлення. Він повинен бути вологостійким. З кращих і недорогих варіантів можна відзначити пластик і МДФ – це матеріали, які не вимагають особливого догляду і легко чистяться. Якщо вішаєте полки, то правильно вибирайте висоту, щоб літні люди або діти змогли вільно дотягнутися до потрібного предмета. Для великого приміщення доцільніше купити комплект меблів, який забезпечить єдиний стиль кімнати. Ремонт туалетної кімнати, обробка і пов'язане з нею дизайнерське оформлення займуть чимало часу і коштів, однак вдало підібрані матеріали, стиль і освітлення гарантують вам комфортне і привабливе приміщення, яке природно впишеться в загальний інтер'єр будинку. Оригінальні приклади оформлення туалетних кімнат, що мають невеликі габарити. На обкладинці дизайн-проект Жені Жданової.